Якщо не буде укладено нормальний договір відповідно до чинного законодавства, будуть якісь там перемовини. Тобто підпишуть, наприклад, якісь документи на кшталт мінських домовленостей. Тобто буде якась група уповноважена зі сторони України, інша зі сторони Росії, і вони там підпишуть десь у Стамбулі після цих перемовин на Алясці договір або, можна сказати, якусь угоду. Ну, щось там вони підпишуть, так? І, звісно, що цей документ, він буде носити такий не зовсім офіційний характер, оскільки його не буде ратифіковувати парламенти, і український, там, і російський. Але в цьому разі, якщо фактично не буде бойових дій, то теж ми можемо через деякий час прийти до зупинення або взагалі скасування, або закінчення, наприклад, у листопаді саме і воєнного стану, і мобілізації. Так? От. Але в цьому випадку ми розуміємо, що якщо ми подивимось ретроспективно або, ну, подивимось, що було у цьому там, у 14-му, 15-му і так далі роках, ми розуміємо, що, скоріш за все, будуть якісь там диверсії, якісь будуть там перестрілки і так далі. І це буде підставою для того, щоб постійно продовжувати і воєнний стан, і, може, мобілізацію. Хоча навіщо стільки тоді потрібно військових, не зрозуміло. Я думаю, що мобілізації тоді не буде. От. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали, якщо потрібна безоплатна допомога. В Телеграмі також, інших ресурсах. До зв'язку.